Цьогоріч у Кременчуці вже стартувала рекламна кампанія з залучення дівчат до вступу до ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Ініціатором цієї кампанії є громадська організація «Інша жінка».
Ця ідея з'явилася минулого року. Вона полягає в тому, щоб залучати жінок, дівчат до вступу в ліцей з військовою фізичною підготовкою. І ми дуже вітаємо, що і наш ліцей в Кременчуці, і новий в Полтаві, який був створений декілька років тому, набирають активно жінок. А наразі в Кременчуцькому навчається 20 курсанток, а якщо я не помиляюся, майже стільки вже в Полтаві.
Важливо, що ця ініціатива підтримується і на різних щаблях влади.
До цієї кампанії була залучена обласна влада, міська влада міста Кременчука. Ми дуже вдячні за те, що надали борди, місця для розміщення, допомогли з друком і меру, і безпосередньо очільнику департаменту з питань благоустрою.
Такі заходи дозволяють усім бажаючим ближче ознайомитися з самим закладом освіти та з його матеріально-технічною базою, аби абітурієнти вибрали максимально комфортне місце для навчання.
В цьому році виконується ліцею 25 років з дня його заснування Полтавською обласною радою. В червні місяці буде проводити прийом наших абітурієнтів для навчання в ліцеї. Ми приймаємо дівчаток і хлопців, це випускники 9 класів. Навчання буде проводитися 2 роки. Ліцей в цьому році випускає 56 випускників, з них 11 дівчат. Запрошуємо дітей з усієї Полтавської області до нас.
Варто зазначити, що навчання у ліцеях такого типу має свої переваги: безкоштовне проживання, п'ятиразове безкоштовне харчування та забезпечення формою, навчання з урахуванням стандартів військової справи, підготовка до вступу до військових та цивільних вищих учбових закладів, а також високий рівень фізичної підготовки.
Фізичній підготовці уділяється дуже багато уваги. Це починається кожного утра з утреннішньої фізичної зарядки, де вони пробігають 3-4 кілометри. Потім це спеціальна фізична підготовка, дуже багато гуртків, спортивних гуртків. Діти приймають участь також наші в усіх змаганнях, які проходять в багатьох змаганнях в Полтавській області, а також всеукраїнських змаганнях серед військових ліцеїв в спартакіаді.
Наразі у Полтавській області існує два профільних навчальних заклади. Це Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України Віталія Коваля та Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Заяву на вступ можуть подати юнаки та дівчата, які закінчують 9 клас, мають добрий стан здоров'я, високий рівень мотивації та бажання здобути гарну освіту. Прийом документів у Кременчуцькому та Полтавському ліцеях відбуватиметься до 13 червня. Більш детальну інформацію можна отримати на офіційних сторінках вище зазначених навчальних закладів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.